Відреставрований попередньо стелаж Модерн висотою два метри двадцять два сантиметри. Має подіум і п'ять полиць. Якщо комплектуємо стелаж два метри висотою і нижчий, то в ньому йде подіум плюс чотири полиці стандарту. На цьому на одну полицю більше. Модерновські стелажі якісні. Ось після реставрації це наша фарба. Автомобільна фарба. Ці всі комплектуючі миються, зачищаються, фарбуються і виходить такий стелаж за станом майже як новий. Подіум нижній тут глибиною п'ятдесят сантиметрів, він має три полички по сорок сантиметрів глибиною і дві полички по тридцять сантиметрів глибиною. Полиці ставляться під нахилом, регулюються по висоті. Бортики-огорожувачі в комплекті, на жаль, не йдуть, вони як окремі комплектуючі, як скрізь, продаються окремо. Кому потрібно, укомплектуємо. дев'яносто два сантиметри довжина кожної секції, поличка дев'яносто один з половиною сантиметра довжиною. І набираємо собі лінію. Продаються ці стелажі погонажем. Набираємо погонаж і рахуємо там ціна за метр погонний і плюс кінцева стійка. Запитуйте, є безліч різних варіантів.